Щоб ви розуміли, цей iPhone цілий рік, блядь, знімав контент. А ось о моє чудо старе. Він уже майже трупік, ну як майже. В нього шумлять мікрофони, не тримає акумулятор, але він ще працює! Он і що не здох! Я його ще не добив. Цілий рік, блядь, знімав контент. Цілий рік знімав контент, на ньому монтувалося відео для Тікатока в той момент, на нього стрімилося. О, тобто оце все виконував оцей iPhone десять S Max. А потрапив він мені взагалі чисто ра- Блядь, рандомно, чуть не розбив цю пам'ять реліквію. Так от, добре, що не розбив. І цю, щоб ви розуміли, штуку мені віддав німець. Бо ми з ним отак е, в одному із чатів заспілкувалися. Він каже: "Чуєш, я збираюсь викидувати свій iPhone десять S Max. До цього у мене був е, Samsung A п'ять дві тисячі сімнадцятого. Мені теж чувак віддав, але він вже взагалі ніякий був. Потім довелося, звісно, підзаробити трохи бабла, купити йому акумулятор, тому що рідний був взагалі повне лайно. Ой, як я його розбирав, тут, коротше, з одного боку, з одного боку є, коротше, тріщина отут. І ця тріщина дуже сильно заважала розборці цього телефону. І такий був, я вам кажу.